Тільки термінові новини, вчасно та влучно. Друзі, є гарні новини на вечір 18 жовтня. ЗСУ накрили базу військ РФ під Херсоном. Тому ввечері у Херсоні неспокійно. Окупанти метушаться та нервують, бо чергова бавовна сталася у Музиківці, що під Херсоном. Але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, на тимчасово окупованій території Херсонщини знову чутно вибухи. Місцеві джерела повідомляють про нову бавовну в селі Музиківка. Відомо, що неподалік пролягає лінія оборони окупантів, облаштована по крайньому природному рубежу навколо обласного центру. Про потужні вибухи в Музиківці повідомляють херсонські телеграм-канали з посиланням на місцевих мешканців, які зафіксували на фото стовп диму від ймовірного прильоту. Хлопки пролунали під час повітряної тривоги, оголошеної в Херсонській та сусідній Миколаївській областях. Село Музиківка – центр Музиківської сільської громади Херсонського району Херсонської області, розташоване у 16 кілометрах від центру Херсону та менш ніж у 10 кілометрах від його північних околиць. Згідно з актуальною інформацією на 18 жовтня, мапою Deep State, у селі та навколо нього базується 108-й гвардійський десантно-штурмовий полк окупантів. Крім того, відомо, що неподалік у районі сусіднього села Висунці загарбники розпочали будівництво нової лінії оборони вздовж Верьовочної балки та окружної траси Херсона з окопами та капонірами під техніку. Наразі офіційної інформації про влучання по конкретних об'єктах окупантів у Музиківці немає. Зауважимо, за даними оперативного командування «Південь», протягом попередньої доби ракетно-артилерійськими підрозділами ЗСУ було виконано понад 250 вогневих завдань. Отримано підтвердження про втрати ворога у кількості 22 одиниць особового складу, 4 танків, 2 мінометів, самохідної крупнокаліберної гаубиці «Акація», зенітно-ракетного комплексу ТОР-М2 та 3 одиниць автобронетехніки. Крім того, знищено склади боєприпасів в Бериславському районі. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!